Вітаю вас.
Можете нас проконсультувати по волоссю?
Звичайно.
А скажіть, будь ласка, а чому така реклама Туреччини, наприклад, і ну, невже Туреччина по класу вища, ніж українські фахівці по пересадку волосся?
Можна пересаджувати також волосся і з інших місць, окрім голови. Можливо, це такі, знаєте, вже банальні заїжджені речі, але все одно спосіб життя – це дуже має високий вплив на те, як довго і як якісно ми будемо жити, в тому числі і на волосся.
Всім привіт! У кожного з нас часом виникають проблеми з волоссям, воно кудись пропадає. Тому ми вирішили провести розслідування і дізнатись, куди воно ділось, а головне, як його повернути. Зараз ми приїхали в клініку до наших друзів і задамо всі питання, які нас цікавлять. Доброго дня!
Вітаю вас.
Можете нас проконсультувати по волоссю?
Звичайно. Пройдемо.
Давайте, якщо не складно. А, дивіться, ми к вам прийшли, а що далі? От я як, як споживач приходжу до вас і питаю, що з волоссям, чому воно випадає, як його врятувати?
У більшості випадків, мабуть, дев'яносто відсотків випадків для чоловіків це якраз андрогенетична алопеція, тобто випадіння волосся під дією тестостерону. І саме ефективне лікування, звичайно, це пересадка волосся. Я якраз цим і безпосередньо займаюся.
А скажіть, будь ласка, а чому така реклама Туреччини, наприклад, і ну, невже Туреччина по класу вища, ніж українські фахівці по пересадку волосся?
Це абсолютно кліше. Не народжуються турки з цим вмінням та знаннями, так? Це чисто маркетинг, більше нічого. Нічого вони не придумали, нічого вони такого унікального не роблять. Не хочу казати за всіх, але чомусь в більшості випадків виникають нюанси, так? Я би радив все-таки не шукати десь гарного далеко. Повірте, в нас якість не то, що не гірша, в нас якість набагато краще, ніж це роблять наші колеги в Туреччині.
А перше, що огляд починається з голови?
Дивлюся на стадію і форму так званої алопеції, да? Де випадає, скільки випадає, де просвічується, де волосся росте, де не росте.
Угу.
Да?
Угу.
Ми бачимо зазвичай такий типовий паттерн, коли йде облисіння з лобних залисин, потім приєднується маківка, потім все все об'єднується, тут залишається острівець, але волосся, яке на скронях та на потилиці, не випадає.
Угу.
І якраз це і є нашим, нашою допомогою, це є нашим донорським матеріалом, тому що так природа заклала, що це волосся на скронях та на потилиці, воно не чутливе до тестостерону. Відповідно, коли ми його пересаджуємо, воно вже з вами до кінця життя.
А дивіться, а волосся не з голови пересаджується з, з тіла, наприклад, на голову?
Можна пересаджувати також волосся і з інших місць, окрім голови, але є нюанс, воно інше, воно іншої текстури, воно іншої жорсткості, тому що воно буде виглядати неестетично.
Угу.
Не можна лише дозагущувати, тобто додавати густину в певних ділянках, і коли це рівномірно по великій площі розподіляється.
Это просто так воно виглядає. Я приходжу к вам на операцію, лягаю, да? Я готов.
Отже, як починається пересадка? Да? Е, спочатку треба волосся підстригти. Це ми саме робимо або частково, або повністю, це вже деталі. Так? Ось наша ідеальна зона, звідки ми беремо е, донорське волосся. Так? Е, локальна анестезія знеболюється це місце, тобто сама пересадка взагалі безболісна, ви нічого не відчуваєте. І далі спеціальним інструментом робиться мікронадрізики, ви цього не відчуваєте ніяк. Потім пінцетом дістається цей от графт, який потім пересаджується. Якщо ми пересаджуємо сто графтів, це десь триста волосків, плюс-мінус ми пересаджуємо. Набрали необхідну кількість, потім ви перевертаєтесь, знову анестезія. І за допомогою спеціального інструмента потім вже імплантуються, тобто садяться в тому місці, де вони потрібні.
Да. Давайте проговоримо про результат. Я ж розумію, пересадка – це одна історія, а результат, коли я побачу? Реальний результат, що я вже бачу, що змінено на лиці.
З волоссям все, на жаль, не дуже швидко, і остаточний результат ми побачимо лише через рік після пересадки. Через півроку ми оцінюємо попередній результат.
Просто для себе. А от спосіб життя, не знаю, там спорт, якесь здорове харчування на волосся впливає?
Абсолютно. Можливо, це такі, знаєте, вже банальні заїжджені речі, але все одно спосіб життя це дуже має високий вплив на те, як довго і як якісно ми будемо жити, в тому числі і на волосся. Тобто так, генетика, так, клімат, але е, екологія і так далі, але спосіб життя дуже сильно впливає. Більш ніж половина всього нашого здоров'я – це спосіб життя. Тому здоровий образ життя, як воно банально би не звучало, це необхідна річ для того, щоб жити довго і якісно.
Як виявилось, проблема з волоссям не нова, да? Але вона вирішується. Для профілактики просто ведіть нормальний образ життя, менше нервів, да? Спортивні якісь заняття проводьте. А, і коли у вас виникають проблеми, звертайтесь до фахівців. Ця проблема, головне, що вона вирішується, вона не смертельна. Тому, друзі, бережіть себе, звертайтесь до нас.